Найвпливовіший із павлоградських власним «Лексусом» переїхав людину. Директору Павлоградського хімзаводу та водночас депутату Дніпропетровської облради Леоніду Шиману не сподобалася дорожня тягнучка на світлофорі. Кермувальник, не вагаючись, скерував свій позашляховик на величезній швидкості на зустрічну. А на перехресті саме на зелене світло переходили дорогу люди. двадцятивосьмирічний чоловік потрапив під колеса просто на зебрі. Водій гальмував, але уникнути зіткнення не зміг. Пораненого швидка мерщій доправила у нейрохірургію обласної лікарні. Директор заводу від того, що учинив, не відхрещується і обіцяє допомогу потерпілому, але кримінальна справа вже є. А от чи буде покарання, у містян великі сумніви.
А откуда он взялся, я так и не понял. И резко тормознул, и, получается, боком дверцей машины, блин, ударил, что я улетел.
Ушиб живота, ушиб грудной клетки и перелом, и перелом основания черепа, черепно-мозговая травма. Пока состояние средней тяжести.
Водій наразі допитаний, він не заперечує своє перебування за кермом. Питання доведеності вини або її відсутності буде вже вирішено після встановлення безпосередньо механізму Д Т П, проведення автотехнічної експертизи.